Шановні колеги, вітаю! До вашої уваги брифінг Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та голови Ради міністрів Республіки Польща Дональда Туска. Слово Прем'єр-міністру України.
Доброго дня, шановні колеги, шановні журналісти, пане прем'єр-міністре. Я радий вітати доброго друга України, прем'єр-міністра Польської Республіки Дональда Туска в Києві.
Dzień dobry, szanowni koledzy, szanowni państwo dziennikarze. Bardzo miło mi powitać w Kijowie dobrego przyjaciela Ukrainy, pana premiera Polski Donalda Tuska.
Це один з перших візитів, закордонних візитів пана прем'єр-міністра. Він для нас надзвичайно важливий, надзвичайно символічний, тим більше сьогодні, в День Соборності України.
To jest jedna z pierwszych wizyt zagranicznych pana premiera, to jest symboliczna i ważna wizyta, tym bardziej dzisiaj w Dniu Jedności Ukrainy.
І хочу нагадати, в день сто шістдесят першої річниці Січневого повстання, гасло того повстання «За нашу і вашу свободу» для нас, українців, є гаслом і сьогоднішньої війни.
Też chciałabym przypomnieć, że ta wizyta odbywa się także w dniu sto sześćdziesiątej pierwszej rocznicy Powstania Styczniowego, którego hasłem było za waszą i naszą wolność, a to hasło jest dla nas tak bardzo ważne w tej obecnej wojnie.
Україна сьогодні – це щит Європи, щит проти російського імперіалізму, варварства, авторитаризму. Від того, наскільки міцним буде цей щит, наскільки сильна буде Україна, залежить безпека всіх без винятку європейських країн.
Ukraina jest obecnie tarczą całej Europy, tarczą przeciwko rosyjskiemu imperializmowi, barbarzyństwu, autorytaryzmowi i od tego, jak mocna będzie ta tarcza, zależy bezpieczeństwo wszystkich krajów europejskich.
Наші польські друзі завжди це розуміли, тому Польща з перших днів війни була серед лідерів із військової підтримки України. Ми надзвичайно вдячні за цю допомогу. Очікуємо, що новий уряд Польщі дасть новий імпульс в цьому напрямку.
I nasi polscy przyjaciele zawsze to rozumieli, dlatego Polska od pierwszych dni wojny była wśród liderów w zakresie pomocy wojskowej dla Ukrainy. Bardzo dziękujemy za to, tę pomoc, wsparcie i oczekujemy, że nowy rząd Ukrainy, Polski nada nowy impuls w tym kierunku.
За шістсот дев'яносто вісім днів від початку повномасштабної війни Польща надала Україні озброєння і техніки на суму майже три з половиною мільярди доларів.
Przez te sześćset dziewięćdziesiąt osiem dni od początku pełnoskalowego ataku Polska przekazała Ukrainie broni i sprzętu wojskowego na kwotę prawie trzy i pół miliarda dolarów.
Йдеться про сотні танків, літаки, гелікоптери, системи протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, Б М П та Б Т Р, протитанкові засоби, артилерію та боєприпаси.
I chodzi tutaj o setki czołgów, samolotów, helikopterów, systemy obrony przeciwlotniczej, rakietowe systemy przeciwlotnicze, pojazdy opancerzone, środki przeciwpancerne, amunicja i artyleria.
Сьогодні польський прем'єр-міністр оголосив про надання нового пакету військової допомоги.
I dzisiaj premier Polski ogłosił o przekazaniu nowego pakietu pomocy wojskowej.
Пане прем'єре, дякуємо за це.
Panie premierze, dziękujemy za to.
Це дозволить ще більше посилити нашу співпрацю у сфері оборонного комплексу, підтримати нашу армію, наблизити відновлення і територіальну цілісність нашої держави.
To pozwoli jeszcze bardziej wzmocnić naszą współpracę w obszarze produkcji obronnej, także wesprze nasze wojsko i przybliży odzyskanie integralności terytorialnej naszego państwa.
Ми також вдячні Польщі за підтримку формули миру президента України Володимира Зеленського.
Też bardzo dziękujemy za wsparcie Polsce formuły pokoju prezydenta Wołodymyra Zełenskiego.
Ми вдячні за підтримку наших прагнень якомога швидше стати членом Є С та НАТО.
Także dziękujemy za wsparcie dla naszych aspiracji w dążeniu do przyłączenia się do Unii Europejskiej i do NATO.
Цього року Україна має три ключові завдання і просить Польщу про допомогу. По-перше, це погодження Європейською радою інструмента фінансової підтримки Ukraine Facility.
W tym, w tym roku Ukraina ma trzy ważne cele. Po pierwsze, wsparcie przez Radę Unii Europejskiej narzędzia wsparcia finansowego Ukrainy Ukraine Facility.
По-друге, це початок переговорного процесу щодо вступу України в Є С. І третє – це чіткі та сміливі рішення на Вашингтонському саміті НАТО щодо руху України до членства в Альянсі.
Drugie to poczęcie, rozpoczęcie procesu negocjacyjnego w zakresie przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. Trzecie to zdecydowane i odważne decyzje na szczycie waszyngtońskim NATO w temacie ruchu Ukrainy do członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Сподіваємося на підтримку Польщі і вдячні за цю підтримку у всіх цих питаннях і напрямках.
Liczymy na wsparcie Polski i z góry dziękujemy za wsparcie we wszystkich tych trzech kierunkach.
Сьогодні з паном прем'єр-міністром ми також обговорили багато питань двосторонньої співпраці. Важливо, що ця співпраця є і має бути взаємовигідною.
Dzisiaj także omówiliśmy z panem premierem wiele spraw współpracy bilateralnej i ważne, że ta współpraca jest i powinna pozostać wzajemnie korzystną.
Це і питання безперешкодного руху товарів через наші кордони.
To oczywiście sprawa niezakłóconego ruchu naszych towarów przez granicę.
Вважаємо, що на сьогодні питання вирішено, кордон розблоковано, а і спільна робота дає результат.
Uważamy, że w chwili obecnej ta sprawa już została rozwiązana, granice rozblokowano i wspólna praca przynosi swoje skutki.
Зі своєї сторони ми пообіцяли докласти максимум зусиль для того, щоб не нашкодити і підтримати польських фермерів і перевізників.
Ze swojej strony zobowiązaliśmy się, aby nie dopuścić do szkody i wesprzeć też polskich przewoźników i rolników.
Ми також очікуємо, що і Польща зробить кроки для зняття обмежень для українських фермерів і виробників.
Też liczymy, że Polska zrobi kroki ze swojej strony, aby zlikwidować ograniczenia dla ukraińskich producentów i rolników.
Україна запропонувала механізм верифікації експорту агропродукції відповідно до рішення Європейської комісії. Такий механізм уже ефективно працює з Румунією і Болгарією, і ми також пропонуємо його використовувати у наших взаємовигідних відносинах.
Ukraina już zaproponowała taki mechanizm weryfikacji eksportu produktów rolniczych zgodnie z decyzją Komisji Europejskiej. To, to narzędzie już skutecznie działa w naszych relacjach z Rumunią i Bułgarią.
Звісно ж, ми закликаємо Європейську комісію продовжити заходи з лібералізації торгівлі для України, а також лібералізації перевезень. Зі своєї сторони ми маємо в парламенті відповідний законопроект, який приводить у відповідність до європейських директив наші логістичні і транспортні норми і зобов'язання.
Także oczekujemy, że Unia Europejska przedłuży kroki w kierunku liberalizacji handlu i transportu z Ukrainą, a ze swojej strony też informujemy, że w ukraińskim parlamencie już są ustawy procedowane, które zapewnią też przestrzeganie tych wymagań, które są przewidziane rozporządzeniami unijnymi.
Наш уряд, наші уряди, наші країни залишаються відданими прагненню у розбудові прикордонної інфраструктури і нашої логістики.
Nasze rządy także zachowują dążenie w kierunku rozbudowy infrastruktury przygranicznej, naszej logistyki po obu stronach.
Ми е, обговорили і хочемо запроваджувати, ініціювати спільний прикордонний та митний контролі, обмін митними базами даних, даними, а також продовжувати модернізацію наших пунктів пропуску.
Też omówiliśmy i chcemy wdrażać wspólną kontrolę graniczną i celną, aby była możliwa wymiana danymi pomiędzy naszymi urzędami celnymi i też chcemy rozbudowywać kolejne przejścia graniczne.
Крім цього, ми обговорили питання створення ще чотирьох нових пунктів пропуску на додачу до нині наявних чотирнадцяти.
Też omówiliśmy sprawę utworzenia nowych, dodatkowych czterech przejść granicznych, dodatkowo do tych obecnych czternastu funkcjonujących.
Також я запропонував пану прем'єр-міністру розглянути можливість участі польської сторони у будівництві автобану Краківець-Львів, Броди, Рівне.
Też zaproponowałem panu premierowi, aby rozpatrzyć możliwość udziału polskiej strony w budowie autostrady w połączeniu Krakowiec-Lwów-Brody-Równe.
Цей автобан має стати продовженням найдовшої польської автомагістралі А чотири, яка у свою чергу є продовженням і частиною панєвропейського коридору Е сорок.
Bo ta autostrada przedłuży polską autostradę A cztery, która z kolei jest przedłużeniem unijnej autostrady największej E cztery.
Польський бізнес може долучитись, і ми запрошуємо залучитись польський бізнес до будівництва на умовах концесії.
Polski biznes może i my zapraszamy polskich przedsiębiorców, aby dołączyć do budowy tej autostrady na warunkach koncesji.
Це може бути однією з історій нашого спільного успіху.
I może to stać się jedną z historii naszego wspólnego sukcesu.
Польща і Україна також мають колосальний потенціал у співпраці у сфері енергетики.
Polska i Ukraina także mają olbrzymi potencjał współpracy w obszarze energetyki.
Ми обговорили з паном прем'єр-міністром розбудову наших електроенергетичних інтерконекторів.
Omówiliśmy z panem premierem sprawę rozbudowy naszych energetycznych interkonektorów.
До вже збудованого інтерконектору між Хмельницькою атомною станцією та Жешувом ми обговорили необхідність і можливість будівництва ще двох – Рівенська АЕС «Хелм» і Львівська «Кросно».
Do już istniejącego interkonektora pomiędzy Chmielnicką Elektrownią Atomową a Rzeszową. Rzeszowem omówiliśmy jeszcze dwa projekty. Połączenie Równieńskiej Elektrowni Atomowej z Chełmem i linia Lwowska-Krosno.
Ми також прагнемо розпочати роботу над будівництвом нового конектору наших нафтопроводів.
Też rozmawiamy o rozpoczęciu prac nad połączeniem naszych systemów rurociągowym w zakresie transportu ropy naftowej.
Частина Броди Адамова Застава могла би стати частиною нового маршруту в межах проекту Євроазійського нафтотранспортного коридору.
I połączenie Brody Adamowa Zastawa może stać się też elementem w ramach projektu Euroazjatyckiego Korytarza Transportu Ropy Naftowej.
Ми також домовились з паном прем'єром про посилення нашої співпраці на рівні міжурядової роботи.
Też uzgodniliśmy z panem premierem, że wzmocnimy naszą współpracę międzyrządową.
Ми домовились робити це на регулярній основі в тих місцях, де зручна логістика і на території Польщі, і на території України, проводити такі координаційні міжурядові зустрічі, а також посилити роботу нашої міжурядової комісії.
Uzgodniliśmy z panem premierem, że będziemy spotykać się regularnie w tych miejscach, gdzie będzie to dogodne logistycznie i także usprawnimy funkcjonowanie naszej komisji międzyrządowej.
Я вдячний пану прем'єру за запрошення з офіційним візитом до Варшави, а також до проведення у Варшаві відповідних міжурядових консультацій і зустрічей.
Dziękuję panu premierowi za zaproszenie do Warszawy i zaproszenie do odbycia konsultacji międzyrządowych.
Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Дональде, я дякую вам і сьогодні хочу сказати, що ми говоримо про перезавантаження відносин між урядами України і Польщі.
Szanowny panie premierze, drogi Donaldzie, dzisiaj rozmawiamy o resecie relacji rządów Ukrainy i Polski.
Це перезавантаження відбувається на умовах рівності і взаємодопомоги,
Ten reset odbywa się na zasadach równości i wzajemnej pomocy.
на умовах партнерства і спільної мети, незалежності і добробуту наших країн і наших народів.
Na warunkach partnerstwa i wspólnego celu, niezależności i dobrobytu naszych krajów.
Ми стратегічні партнери, ми союзники і друзі.
Jesteśmy partnerami strategicznymi, przyjaciółmi i sojusznikami.
Україна надзвичайно вдячна за підтримку в ці непрості часи.
Ukraina jest bardzo wdzięczna za wsparcie w tych trudnych czasach.
Я вдячний особисто пану прем'єр-міністру Дональду Туску за цей візит, за його позицію щодо підтримки нашої держави, за солідарність з Україною вчора, сьогодні і завтра.
Jestem wdzięczny osobiście panu premierowi Donaldowi Tuskowi za tę wizytę, za jego stanowisko, za wsparcie naszego państwa, za solidarność z Ukrainą wczoraj, dzisiaj i jutro.
За нашу і вашу вольність. Слава Україні і слава Польщі! Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tych ostatnich słów pana premiera nie trzeba tłumaczyć.
Дякую дуже. Цих останніх слів пана прем'єр-міністра не потрібно перекладати.
Panie premierze, bardzo dziękuję za bardzo konkretną i bogatą agendę naszego spotkania.
Пане прем'єр-міністре, дуже дякую за дуже багату і конкретну агенду нашої зустрічі.
To, co było dla mnie priorytetem, to odnalezienie języka, w którym obie strony rozumieją, o co im tak naprawdę chodzi, co jest wspólnego, gdzie pojawia się konflikt interesów i jak rozwiązać taki konflikt.
Це, що було для мене пріоритетом, це було віднайдення такої мови між нами, щоб обі сторони знали, про що нам йдеться, на чому нам залежить і де, можливо, є між нами непорозуміння чи конфлікти.
W sprawie najważniejszej, jaką jest wojna, jaką jest wojna Ukrainy o niepodległość, o integralność, ale także wojna Ukrainy z Rosją w obronie naszych wartości całej Europy, w tym także polskiego bezpieczeństwa. W tej sprawie nie, nie ma dyskusji. Mamy tutaj y, zdanie jednolite.
Натомість у найважливішій справі, у війні, яку веде Україна за свою незалежність, цілісність, за захист цінностей, в цьому питанні між нами немає дискусій.
Y, jeśli pojawiają się różnice w interesach czy w punktach widzenia, to trzeba o tym y, uczciwie, otwarcie mówić i szukać rozwiązań korzystnych dla obu stron.
Якщо появляються різниці в інтересах, в розумінні, то треба чесно про це говорити і знаходити виходи корисні, обопільні для обох сторін.
Dlatego w tych konkretnych sprawach, które budziły tyle emocji, a więc interesy polskich przewoźników, sytuacja na granicy związana z blokadą w ostatnich tygodniach, to było tematem naszej już bardzo konkretnej rozmowy.
Тому ми дуже конкретно порозмовляли про проблеми наших перевізників, про блокування кордону, які були проблемою в останньому часі.
Zawieszenie blokady z jednej strony, działania strony ukraińskiej, jeśli chodzi o, o udrożnienie y, y, przejścia dla polskich przewoźników wracających z Ukrainy, doprowadziły do tego, że sytuacja na samej granicy jest już no, bardzo wyraźnie poprawiona, jest wyraźnie lepiej, nie ma już tych dramatycznych korków.
З одного боку, При призупинення блокади з однієї сторони на польсько-українському кордоні, а також запровадження певних процедур, корисних для польських перевізників, які повертаються з порожніми вантажівками з України, спричинило дуже чітку, якісну поправу на перетині кордону.
Z wielką satysfakcją przyjąłem też dzisiaj informację o tym, że przygotowane są już ustawy, które zrównają, jeśli chodzi o standardy europejskich, polskich przewoźników i ukraińskich przewoźników.
І з великою сатисфакцією я прийняв, сприйняв сьогодні інформацію про те, що готуються вже закони, які вирівняють стандарти функціонування праці польських і українських перевізників в контексті європейського законодавства.
Dziękuję też za poważną ocenę sytuacji, jeśli chodzi o kwestię zboża i produktów rolnych.
Я також дуже дякую за серйозну оцінку ситуації, якщо йдеться про зерно і сільгоспродукти.
Będziemy w najbliższych dniach oceniać y, pewne już istniejące wzorce, tak jak umowa Ukrainy z Rumunią czy Bułgarią, i y, jestem pewien, że znajdziemy takie rozwiązanie, które będzie z korzyścią dla polskich rolników i producentów i będzie z korzyścią i bezpieczne dla strony ukraińskiej.
Будемо оцінювати ці, це, що вже є у відносинах України і з Румунією, і з Болгарією, якщо йдеться про зернові питання, і знайдемо такий вихід, який буде корисний для польських хліборобів і виробників, так само і українських.
Współpraca energetyczna jest y, zupełnie bez żadnych kontrowersji. Będziemy w to inwestować i nasze, naszą energię, nasze wspólne środki i na pewno osiągniemy tutaj bardzo szybko efekty.
Питання енергетичного співробітництва не викликає будь-яких контроверсій. Будемо в це інвестувати з обопільною користю і переконаний, що швидко будемо мати задовільні результати.
Informacja, że strona ukraińska jest zainteresowana obecnością polskich firm i to na zasadzie być może koncesji, jeśli chodzi o autostradę łączącą granicę polską w Krakowcu aż do w przyszłości do Równego, z obwodnicą Lwowa. To jest informacja bardzo rzeczywiście taka ekscytująca, że polskie firmy, polscy inwestorzy mogliby być nie tylko zaangażowani w budowę autostrady, ale także w, w bycie współgospodarzem tego projektu.
Також інформація української сторони, що українська сторона зацікавлена тому, щоб польські інвестори були Інвестували в розбудову автостради в напрямку Рівного від Краківця, також на принципах концесії, є дуже цікавою, захоплюючою, захоплюючою, тому що в такому випадку польські, польські фірми були б не лише інвесторами, але були б також співвласниками таких проєктів.
Odnawiamy format konsultacji międzyrządowych, żeby unikać niepotrzebnych napięć czy, czy konfliktów interesów. Uczciwa rozmowa między przyjaciółmi może zdziałać cuda.
Також відновлюємо формат міжурядових консультацій, щоб таким чином уникати будь-яких напруг. Чесна розмова між друзями буде знімати будь-які недомовленості.
Także serdecznie zapraszam, panie premierze, drogi Denisie, ciebie i cały ukraiński rząd do Warszawy na pierwsze po długiej przerwie takie pełnowymiarowe konsultacje między rządami Rzeczpospolitej i Ukrainy.
Тому сердечно запрошую тебе на такі перші по довгій перерві повномасштабні консультації між нашими, між нашими урядами.
Dziękuję bardzo.
Дякую.
Proszę.
Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.